Всім доброго дня! Я студент групи КН-307 Олексієвець Андрій. Сьогодні я би хотів спрезентувати свій проект з дисципліни теоретичні основи САПР. Тема мого проекту – це імітаційне моделювання процесу деформації кроквяних ферм різної структури за допомогою САПР Solidworks і його програмного модуля Simulation. Метою роботи це аналіз деформації панелей під впливом тиску снігу в САПР Solidworks кроквяних ферм на основі креслення проекту будинку. Також це порівняння декількох ферм і визначення оптимальної структури ферми відповідно до ваги матеріалу, складності у встановленні, витримуваного навантаження. Якою ж є проблематикою цього проекту? Головною проблемою, з якою стикається кожен власник будинку, це надійність покрівельного матеріалу для встановлення даху, оскільки існує досить багато факторів, які впливають на його міцність. Це те, наприклад, яких розмірів зробити крокву, скільки ступенів повинно бути в даху, та, звичайно, під яким кутом її класти для того, щоб зменшити вплив сторонніх сил. Отож, якщо ж врахувати ці всі чинники, то можна сконструювати досить надійну кроквяну систему. Існує декілька основних факторів впливу на кроквяну ферму. Це є основні чинники і додаткові. Основними чинниками є такі, як постійне навантаження, тобто вага самих кроквяних конструкцій і покрівлі. Також це є снігові і температурні навантаження за зниженими розрахунковими значеннями, та змінний короткочасний вплив, тобто сніговий і температурний впливи за повними вже розрахунковими значеннями. Та додаткові. Додаткові включають в себе певний вітровий тиск, вагу будівельників чи ожеледні навантаження. Для розрахунку кроквяної системи скатних дахів проводиться розрахунок за двома граничними станами. Перший стан – це стан, в якому відбувається руйнування конструкції при максимально можливому навантаженні, де крокви повинні бути менші за гранично допустимі. Та другий стан системи, другий граничний стан, при якому виникає прогин і деформація, де прогин системи при навантаженні повинен бути менший за гранично допустимий. Тож, які ж є шляхи вирішення? Існує, в принципі, декілька шляхів вирішення, проте основними з них є перше – це аналітичний розрахунок, тобто для розрахунку снігового навантаження є формула, яка полягає у визначенні маси снігового покриву яка в свою чергу множиться на поправочний коефіцієнт кут нахилу покрівлі та коефіцієнт вітрового зносу снігу. Відповідно, цей сніг, він же ж <laughs> не накопичується сам по собі, він може також зноситись вітровим силою вітру. Та другий шлях вирішення проблеми – це моделювання в певній системі САПР, тобто проведення імітаційного моделювання навантаження снігового покриву створеної моделі з попереднього визначеним матеріалом, визначенням виду конструкцій, які підійдуть краще, та розрахунок маси та ціни на монтаж. Як же ж розрахувати ці всі навантаження? Перш за все, потрібно розрахувати номінальні розміри проекту, тобто, згідно плану будинку, який ми можемо бачити лівіше, номінальними розмірами, тобто ширина і довжина проекту будинку, це є 9,4 метри, що в свою чергу рівня 9400 мм, оскільки в САПР SolidWorks ми працюємо з одиницями в міліметрах, та ширина 6,5 метрів. Також потрібно врахувати зовнішню товщину стінки. Зовнішня товщина стінки в даному випадку це 20 см. Наступним досить важливим кроком це підготовка матеріалів. Зрозуміло, що для побудови кроквяної системи можна використати багато різних матеріалів, одним із яких є дерев'яні бруси, так і для посилення можна і використати, наприклад, профільну трубу. В якості першочергового випробування було проведено моделювання саме навантаження снігового покриву з використанням профільних труб, оскільки це трішки простіший формат. Проте трішки пізніше я покажу саме моделювання дерев'яної конструкції кроквяної системи. Тож перейдемо до процесу створення цих крокв. Перший вид кроквяної системи – це створення V-подібної кроквяної системи. Для початку створення потрібно створити креслення, підготувати розміри відповідної моделі і після побудови цього ескізу моделі в САПР SolidWorks можна накласти так звану конструкцію Weldment, визначити групи ліній і у списку доступних матеріалів також обрати цю профільну трубу.
Як можна бачити на рисунку креслення цієї ферми, їхні розміри. Тож наступним важливим чинником це є створення компонентів збірки, оскільки ми будемо моделювати навантаження не тільки на саму ферму, а й на їхні компоненти. Тобто в даному випадку я буду проводити моделювання навантаження на панелі ферми. Сама кроквяна система розширена по периметру будинку, створення основи підкріплення для спрощення процесу імітаційного моделювання та спрощена панель, яка накладається поверх цієї ферми. Створення М-подібної кроквяної системи. Можна бачити також креслення цієї ферми. Воно є трішки менш затратним, оскільки тут вже менше відповідних труб, які опираються на зовнішні частини ферми. Сама створена кроквяна система змодельована в САПР SolidWorks. І останньою кроквяною системою є П-подібна кроквяна система. Креслення її показано в даному рисунку. Можемо бачити досить чітку структуру і досить таки зручну в користуванні, оскільки ми маємо досить великий простір посередині, що дозволяє досить зручно переміщатися під цією конструкцією. Створення самої кроквяної системи в САПР SolidWorks. Та в даному етапі ми вже створили всі необхідні компоненти, які дозволяють нам проводити імітаційний аналіз. Тож після проєктування цих окремих компонент, їх параметризації за допомогою Annotations і побудови складальної одиниці можна приступити до процесу моделювання за допомогою САПР SolidWorks. Для спрощеного кріплення побудованої кроквяної моделі, як я вже зазначав раніше, було побудовано нижню планку. Моделювання тиску на панелі даху та самі крокви було визначено значенням 200 ньютон на метр квадратний, оскільки дах повинен витримувати як навантаження снігового покриву, так і враховувати деякі інші зовнішні фактори, наприклад, Під час монтування металочерепиці система повинна витримувати навантаження людини, що є досить логічним. Для того, щоб пришвидшити процес і аналіз моделювання, було розроблено програмний продукт, який включає ці три види кроквяних систем. Як можна бачити, лівіше було створено C# продукт з використанням SolidWorks API і програмних модулів. Даний продукт дозволяє перемикатися між різними видами ферм і задавати граничне навантаження за допомогою текстового поля. Тобто ми можемо зручно за допомогою цієї ферми перемикатися між різними фермами та задавати різне значення граничного навантаження. Тут також представлено результати аналізу П-подібної крокви. Тобто в даному випадку максимальне зміщення при навантаженні 200 ньютон на метр квадратний складає 53 тисячних міліметри. Тобто досить невелике навантаження. Проте, як можна тут бачити, найбільше навантаження припадає на верхню та нижню частину панелей. Результати аналізу М-подібної крокви. Максимальне зміщення 32 тисячних міліметри. Найбільше навантаження припадає на верхню частину панелей. Результати аналізу V-подібної крокви. Максимальне зміщення 21 тисячна міліметри або 21 десятитисячна сантиметра. Найбільше навантаження також припадає на верхню і нижню частину панелей. Та давайте підіб'ємо коротко підсумки. Результати попереднього аналізу та порівняння різних видів кроквяних систем. В результаті аналізу найкращою згідно параметру деформації виявилася остання розглянута модель, тобто V-подібна модель, оскільки кількість балок при цьому є найбільшою, то і зрозуміло, що навантаження повинно розподілятися рівномірно. Найгіршим себе показала P-подібна ферма з практично в два рази більшим навантаженням. Результати ж М-подібної крокви виявились чимось середнім з цих двох варіантів. Проте, якщо ж говорити про доцільність у встановленні, кількість потраченого матеріалу, то перша V-подібна модель не є досить хорошим варіантом, а саме останній варіант, тобто P-подібна модель, є найкращим. Тому мною було зроблено вибір змоделювати процес деформації цієї П-подібної кроквяної моделі з використанням дерев'яних конструкцій вже.
Давайте я покажу, як я це зробив. Відкрию віртуальну машину. Мною був написаний програмний продукт на C#. Зараз ми його запустимо і будемо бачити, як задати це навантаження. Тобто імітаційне моделювання статичного тиску на кроквяну систему. Гранично допустиме навантаження в ньютонах на 1 метр квадратний панелей. Початкове задане значення 100 ньютон. Давайте його так і залишимо і проведемо навантаження відповідно в SolidWorks. Тобто натискаємо на кнопку «Провести аналіз». В даному випадку буде створено новий аналіз і визначено нижню частину цієї ферми, яка буде кріпитися до основи будинку. Також було накладено навантаження на панелі ферми, тобто зліва панель і справа панель. На 1 метр квадратний цих панелей було накладено навантаження 100 ньютон. І, відповідно, створено сітку, по якій відбувається розподіл навантаження. Тобто вона включає як і панелі ферми, так і саму дерев'яну конструкцію. Так, як можна бачити, ми отримали результати деформації, тобто displacement в міліметрах. Тобто маємо значення 8,3 10 мінус третьому міліметри. Тож, перейдемо до нашої презентації. Тут я також представив результати цього моделювання. І останнім досить важливим чинником це є розрахунок ваги та приблизної ціни крокви. Здійснимо розрахунок ваги ферми за допомогою опції SolidWorks Tools, Evaluate і Mass Properties, який дозволяє нам досить чітко визначити вагу ферми. Тобто також воно показує кількість кубометрів матеріалу, яка була затрачена.
Ця вага рівна приблизно 4,68 кубів. Ну, для зручності я перевів це значення, заокруглив це значення до більшого і отримав 5 метрів кубічних. Тобто в цьому випадку приблизна ринкова ціна матеріалу дорівнює 7 тисяч гривнів за брус 100 на 200 і на 5 метрів. Тобто це є ціна за один куб. Ми множимо це значення на 5 і отримаємо приблизно вартість побудови цієї крокви. Тобто вона складає 35 тисяч гривень. На цьому у мене все. Дуже дякую за увагу. До побачення.